Так, сьогодні в нас якесь відерко, але з дротами і розетками. Виявляється, стабілізатор Luxeon. Чотири розетки, захист для Ethernet, напевно, що цікаво, чи то факс, модем, телефон. Але роз'єм великий. Ага, він універсальний, він і на чотири піна, і на шість вісім пін підійде. Вмикаю в розетку. Воно тріщить і не працює. Давайте заглянемо, що всередині того пуделка. Ого, ще м такого не видів. В дуплі внизу тороїдальний трансформатор, що є добре. А в кришці в нас ховається класичний стабілізатор релейний. Причому одна релюшка вже обезбашена. І схема керування. Плата захисту нам не цікава, розетки, звичайно, ще на гетинаксі, що цікаво. Скільки ж йому років? І тріщання релюшок в першу чергу намікає нам на проблеми з живленням. Ось тут стабілізатор підпалений. Треба дивитися, що відбувається з живленням. Чи тут є обмотка живлення, чи тут конденсаторний блок і що з конденсаторами. Як і очікувано було, абсолютно всі конденсатори сухі. Сухі фактично в ноль вимінюю. Хочу протестувати. Дивлюся, обірваний резистор. Хотів міняти, а бачу, його перемичкою замінили. Але замінили перемичкою ще на заводі, причому перемичкою припою. Ну, раз на заводі, значить так має бути. Лампа двісті ват, включаю в латер. Релюшки там явно не свіжі, але нам, як то кажуть, ідеалу не треба. Вмикаю. Блимнуло і погасло. Так бути теж не має. Щось йому ще бракує. Треба дивитися релюшки. Поки я лізу до релюшок, чую потріскування і розумію, що щось не так. А потріскування з трансформатора, і він такий гарячий, що на ньому не можна тримати руку. Це зле, йому бракує ще щось. Бачу відірваний дріт, іде на запобіжник. І так, якщо я не помиляюся, на запобіжник двісті двадцять. Ось торчить волосинка його. Він би сюди мав припаяний бути. Дивно, що двісті двадцять такими дротиками валить на передню панель, де індикатор. Це хіба якийсь світлодіод, режим робота, перегрів.
Не знаю, що це. Але, скоріше за все, сюди. Інакше цьому дротику тут терчати і взятися нема звідки. Підозріло, не подобається мені то. Ну і реле перевірю, бо ще хіба реле. Всі конденсатори поміняні, а що ж йому бракувало, блін, ще? Я бачу, що при включенні спрацьовують чи не всі релюшки нараз, і мені це страшно не подобається. Я підозрюю, що є ще проблема з лінійним стабілізатором. Ось п'ятивольтовий. Глянемо, що валить на процесор. десять вольт на процесор валить. Це кінцева. От і я дочекався БМС-ки, що її для мене спалять. І буду вивчати. Перший раз тримаю БМС-ку в руках JK-BMS. Що то вона вміє? два ампера двісті триста п'ятдесят. два, навіть не знаю, що це. двісті це зрозуміло, напевно, номінал. А триста п'ятдесят пікова вісім шістнадцять ес, напевно, підтримує. Варіанти. Модель вказана, мені то мало що говорить. Працює вона по мінусу, як і більшість БМС, плюс на всякий випадок підведений вже навіть не сильно струмовий. Добре, роздіваємо її. Я вже відкрутив терможвачки для відводу тепла, як зверху, так і знизу. Що ми бачимо? Давайте справа наліво. Перетворювач живлення. Сюди заходить плюс. Конденсатори тут невеликої ємності, <clears throat> високовольтні, тобто сто вольт двісті двадцять мікрофарад. Шимка, два драйвера. І видно, що пішло на чотири транзистора. Це є перетворювач, ді сі ді сі-шка якась на дроселі. Я думаю, що це на власні потреби, але потужність якась завелика трохи, як на власні потреби. Запобіжник прапорець, навіть не знаю. На власні трохи закруто. Для балансування ємність конденсаторів не та. Але ді сі ді сі перетворювач, котрий напряму має зв'язок з плюсом. Через захисний діод. Ні, це захисний зворотній діод на мінус, тобто тут воно через запобіжник пішло. Силовий блок, шунти для вимірювання струму, мінус вхід-вихід і купа транзисторів з двох сторін. І шунти з двох сторін. Зміцнення шинами гарно. То силова частина. Батарейка для живлення годинника і календаря. Недавно хтось в коментарях буксував, не міг зрозуміти, для чого в камері батарейка. Ну так для ер те цешки годинник живити і календар, логи ведуться. Так само і тут. При, при повному обесточенні БМС-ки процесор продовжує Щось собі робити. Як мінімум тримати дату і годину, щоб потім можна було в логах відобразити, коли ви спалили, і назначити винуватого. <clears throat> Порти комунікації на плату комунікації, там відповідно всі шини, індикація і тому подібне. Сухі контакти через реле, решта, я так розумію, вологі, є ще щось через оптопари. Сам процесор, серце системи, має два кварца, до речі, ось, напевно, один годинниковий для ер те цешки, знову ж таки, і другий робочий вищої частоти. Bluetooth або Wi-Fi модуль і перетворювач, знов транзисторів жменька, дросель і конденсатор. А ці конденсатори вже не прості, це іоністори два і сім вольта, включені паралельно по десять фарад, сорок фарад, два і сім вольта. Це вже, очевидно, перетворювач балансира. А ось і сам балансир. Транзистори відносно потужні, доріжки також. Якщо порівнювати з простими БМС-ками, що стоять по замовчуванню в акумуляторі, тут, очевидно, потужність балансування значно більша. Мабуть, це якраз і є ось ці два ампера. Я не знаю, що ті хатки означають, напевно, це є якраз струм балансування. Гарно. Ще один перетворювач. Ні, це бузер. Але йому закрили писок, я так розумію, тому що в нього мав би бути отвір для виходу звуку. І цей отвір, та, я нащупаю ось тут під, під герметиком. Тобто тут, де він мав пищати, його залили герметиком. Ну, може, спеціально, щоб людям спати не заваджало. А що, хай собі горить. Не мусять всі знати, що воно алярму трубить. Купа дрібного, це обв'язка, я так розумію, балансира. І ще якийсь трансформатор. Чи то дата лінії, чи цифрові якісь зв'язку, мені сказати тяжко. Провід товстий, тому навряд чи це інформаційний. Це, скоріше за все, якийсь ще перетворювач. Ще трохи опторозв'язок по зворотніх зв'язках, та й усе. Балансири. Підключали лінії балансування і щось переплутали. Тепер БМС-ка не бачить термодатчиків. По обв'язці мені підказують по розпіновці на кришці, що кожних перших два контакта на конекторі це є датчики ен ті сі. Відповідно, якщо подивитися на плату, можна побачити, що кожен другий запаралелений на всіх чотирьох конекторах. Отже, він є спільний для чотирьох датчиків.
По одному і іншому іде пес зна куди, десь в внутрішніх слоях плати, очевидно, десь на якісь дільники. Як працює ен ті сі-шка? На неї подається певний потенціал, міняється опір ен ті сі-шки і міняється відповідно падіння напруги на ній, що процесор міряє, оцифровує і по таблиці знає, яка температура. Отже, щоб ен ті сі-шка працювала, має бути підтяжка до живлення, а далі процесор має міряти. Не працюють всі чотири, значить щось спільне. А що в них спільне? Правильно, ось чотири других піна. Чотири других піна йдуть через резистор на конденсатор, кераміку. Якщо є великий керамічний конденсатор, а збоку ще й якісь діоди, значить він йде по якомусь живленню. Чи плюс, чи мінус нам зараз не принципово, але ми знаємо, що є спільно в усіх чотирьох непрацюючих термодатчиках. Ось вони діоди, ось конденсатор і ось наш резистор. Як бачите, він вже втомився. От і причина нероботи датчиків. Питання, якого він номіналу. Проглядається R-ка. Це я зараз тільки знищу. Одним словом, R і щось там. Скільки там, я не знаю. Це може бути нуль один, але мало ймовірно. Є в людини ще одна, тому просто почекаю, коли скажуть номінал. І я думаю, проблему з датчиками ми вирішимо. Дивимося на робочий бі ем ес номінал резистора, на ньому напис ер нуль один. Це не шунт, це по суті просто захисний резистор. Ей, де він впав? Все? Нема? Ні, знайшов. Захисний резистор, тому ставлю нульовичок, цього буде достатньо як для захисту, так і для роботи. І віддаю, хай хлопці пробують. Оп. Не той типу розмір, але свої функції виконає. Віддаю, хай пробують, перевіряють, чи появилися сигнали з ен ті сі-шок.